Робота по оповіщенню, а особливо організація евакуації – це дуже кропіткий процес. Тут повинно бути все злагоджено, організовано та продумано до дрібниць. Все розпочинається з цільового інструктажу особового складу, який задіяний у цій відповідальній місії.
Шановні колеги, на виконання розпорядження голови обласної військової адміністрації номер 476 від 03.09.2024 року сьогодні ми проводимо заходи з оповіщення населення щодо необхідності евакуації з території міста Глухова.
Керівники підрозділів доповідають оперативну обстановку на прикордонні, до кожного доводиться план дій у разі надзвичайних нештатних ситуацій. Кожен поліцейський отримує спеціальні пам'ятки, які містять корисну інформацію для місцевих мешканців на кшталт того, куди звертатися та що робити для виїзду на більш безпечні території. Наряди поліції здійснюють подомовий обхід помешкань, де під час спілкування з місцевими мешканцями акцентують увагу на необхідності виїзду громадян туди, де безпечно. Окрім цього, мобільні автопатрулі за допомогою гучномовців проводять загальне оповіщення громадян.
У зв'язку із загостренням безпекової ситуації на територіях прикордонних громад проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації потрібно подати заявку до органу місцевого самоврядування.
Місцеві мешканці схвально реагують на такі візити правоохоронців та розуміють важливість такої роботи.
Дуже приємно на сьогоднішній день, що працівники поліції заходять в кожний двір, до кожної людини, проводять мало того, що оголошують і допомогу свою пропонують, а ще й моніторять. Адже найголовніше на сьогоднішній день – це сім'ї з дітьми, які, я вважаю, повинні виїхати від чистого серця, від своїх друзів. Хочу подякувати саме Глухівській поліції, працівникам Глухівської поліції, які так включилися в цю роботу. І я неодноразово вже знаю людей, які зверталися до працівників, які вже виїхали на сьогоднішній день.
Наразі у Глухові працює координаційний штаб з організації обов'язкової евакуації. Тут кожного дня приймають заявки від людей та допомагають з виїздом. За словами керівника штабу Ірини Терещенко, велика кількість людей вже зареєструвалася і виїхала в різні куточки нашої країни.
Вони приїжджають до певного міста, або це може бути гуртожиток, який їм виділили, а можливо будинок там, де їм виділили. Вони приїжджають там і тимчасово переміщаються в дане місце, де вони можуть проживати безкоштовно, як в соціальному житлі, півроку. Якщо людина не знає, куди вона хоче їхати, і те, що ми їй пропонуємо, її не влаштовує, ми людей направляємо, відвозимо до міста Шостка і міста Ромни. Там знаходяться хаби, тобто те, куди люди з'їжджаються. Ну, дуже багато пліток іде про те, що в спортзалі поселять або ще якимось чином. Їх розселяють ось такі гостинки, як вони назвали. Доволі гарне житло.
Але ще треба зробити багато роботи щодо інформування громадян не тільки на території міста, але й громади. І така робота триває.
Відповідно до організації роботи по обов'язковій евакуації ще дуже багато необхідно роз'яснювати людям. І наше завдання, завдання нашого відділу поліції, Білі Янголи, які приїхали до нас, це все ми зараз в процесі роботи. В таких місцях, наприклад, перед магазинами, ну, тобто загального користування місця, вивішені такі обяви про те, що існує штаб міськвиконкому по вулиці Шевченка, 6, де є кабінет 14, куди вони можуть прийти і у спілкуванні отримати ту інформацію, яка їх цікавить.
Поліцейські спецпідрозділу поліції «Білі Янголи» отримують список сімей з конкретними адресами, які першими підлягають тимчасовому відселенню. Перед ними стоїть завдання добратися до таких людей та пояснити про необхідність евакуації з огляду на безпекову ситуацію в регіоні. Зараз ми перебуваємо у селі Кореньок, це Есманська територіальна громада. Тут буквально якихось 3-4 кілометри до кордону з Російською Федерацією. І саме в цьому селі проживає дві сім'ї з дітьми, які підлягають обов'язковій евакуації на безпечну територію. І саме зараз група білих янголів проводить розмову і переконує батьків вивезти дітей у безпечну територію. Адже це село постійно піддається обстрілам. Навіть зараз ми знаходимося тут і чутно, як лунають вибухи десь поряд з цим селом. Білі янголи – це поліцейські з числа добровольців, які потрапили у зведений підрозділ з різних куточків Сумської області. Усіх них об'єднує одне спільне бажання – врятувати якомога більше громадян для того, аби уникнути тяжких наслідків. Адже втрачену територію можна з часом повернути, а ось людське життя вже ніколи.
Майно – це не саме цінне, що у нас є. А саме цінне – це ви і все.
Життя.
Приїхавши і надавши вам допомогу, вивезти вас звідси, тому що ніхто до вас сюди не їздить.
Їдучи в напрямку російського кордону задля зустрічі з людьми, вони не знають, що чекає їх попереду. Там, де вони працюють, немає світла, зв'язку. У ці села не надаються соціальні послуги та не здійснюється належне медичне обслуговування. Навіть хліб сюди довозять лише два рази на тиждень. Вибухи чутно тут чи ні?
Да.
Чутно кожного дня?
Угу.
Чи ні?
Да.
І що ви робите, коли вибухи?
Кудись тікаєте чи ні? Чи в хаті сидите? Куди?
В подвал.
Є підвал, да?
Да.
Всією сім'єю в підвал біжите?
Да.
Поліцейським підрозділу «Білий Янгол» доводиться буквально вмовляти людей залишати ці небезпечні території, адже кожен мотивує свою відмову тим, що не хоче залишати своє господарство, тварин і своє майно. Але майже кожного разу поліцейські розповідають про ризики, які несуть, і відповідальність, яку несуть батьки перед дітьми в першу чергу, і про те, що ситуація кожного разу може загостритися, і евакуація потрібна кожному, хто зараз проживає на цих прикордонних територіях. Тож закликаємо мешканців прикордонних територій зробити вибір в сторону збереження свого життя та життя власних дітей. Для евакуації телефонуйте на цілодобовий номер гарячої лінії спецпідрозділу поліції «Білий Янгол» за номером 050 252 12 88.